Тут більше е, буде не, не скільки м, е, саме витворення самої графіки, а більш е, е, як обростання технологій зовнішніх, ще генерація якихось штучних ви- виробів по запросу текстових, чи якось е, генерація, е, я думаю, що буде якісь витворення три де-моделей е, в самому Unreal. Тобто е, зараз ще м, як е, дизайнер, да, в- і складаємо, ну, стикаємося з пошуками, асетами, е, потрібно, щ- що ми хотімо показати в цьому, е, в сценах. І іноді час е, дуже е, ну, як, е, впливає на те, що у нас є, і що, що ми маємо, щоб відтворити, ну, там, завдання, якусь е, студію. І пошук цих самих моделей або е, моделювання займає такий певний час, е, котрий, ну, немає багато, в багатьох випадках. І саме генерування якісь може бути е, таким великим кроком в цьому е, самих генеруванні самих моделей внутрі Unreal. Це було б вообще взагалі б круто. Е, Ну, наприклад, там щось е, бистро, щось трапилось, скоїлось в, там в, е, в, в світі, і ми можемо щось е, написати як е, ну, завдання, і він згенерує чи підтягне якісь бази, е, те, що як він виглядає, е, об'єкт, і показати, що е, там сталося. Не витрачати багато часу на цього, на, на создання цього. Ну, може, це, мо- ну, я так думаю, що, але в, про- в, в розвитку самого Unreal як м, е, реалістичності чи щось заміни чогось великого, ну, мені здається, ми вже під потолок зайшли. Ну, тобто саме використання реалістичності картинки, фіз- фізики, витворення, е, ну, дуже-дуже близько вже ми прийшли. Раніше на телебаченні три де-моделінг, три де-студії були, е, як зазвичай, е, дуже складними як само завдання і потребувало не менше там чотирьох-п'яти днів, не тиждень або декілька тижнів, залежно від проєкту, на реалізацію цього всього. І це ускладнилось е, самими форматами, е, унікальністю е, е, ну, самих об'єктів, е, коли що потрібно було намалювати. І ще зараз це е, ну, ну як, як сказати, модно стало, чи щось, е, багато фахівців е, стало е, займатися саме три де-моделюванням, і е, склалось в сеті, в мережі дуже багато моделів, е, які вже, ну, вже є, создані, е, і можна ними користуватися за гроші чи, чи ні, дивлячись, які там ресурси є.
І цей Unreal е, дозволяє майже, ну, з дуже широкими форматами працювати і дуже швидко наповнювати сцену. Це зараз дуже легше стало. Прямо в самому Unreal не треба вже промежуточних три де програм, якісь там Cinema чотири D, три D Max, там ще щось, а прямо в самому Unreal набрасувати сцену, готувати ну, вже готове, не перемальовувати, не щось не додавати. Тобто вже ну, дуже ну, скоротило час на виготовлення, на виготовлення самої графіки. Це такий дуже зручно.
Останнє вам коротке питання. Чи стали віртуальні студії і доповнена реальність ближче до мовника? Чи стали вони простіше і доступніше для мовника?
Деякі взагалі дуже-дуже. Наприклад, я думаю, що ну, якщо це серйозно, багата студія, така велика студія, то вони, вони можуть не погодитись на якісь легкі рішення, то вони можуть не довіряти. Але для ентузіастів це вже є рішення такі, там, як в телефонах, і рішення, де можна просто загрузити якусь сцену в телефон і вже в теле-, з самого з телефона видавати в ефір якусь графіку. І з трекінгами, і з всіма, тут, тут, тут дуже близько стало. Якщо не, там, не боятися і е, спробувати щось нове, то багато каналів зможуть вже просто завтра ну, щось вже показати. Тобто зараз небагато таких, над, там, не знаю, ну, небагато знань треба, щоб вже використовувати Unreal в повсякденному часі, в повсякденному житті і на телебаченні. Тобто зараз він дуже доступний. І, і будь-хто вже може, може використовувати, пробувати, спробувати це все на, на, навіть на, на той студії, що вже мають. Все, все залежить від розвитку самого Unreal Engine, бо зараз він дуже швидко розвивається і його реалістичність саме як движка і витворювання самої графіки дуже-дуже близько к природньому вже становиться, і це вже захоплює. А легкість вже йде, ну, легкість в роботі з самим Unreal, це вже надстройки, які ну, предлагають а, наші розробники компаній віртуальних студій.
І це вже, ну, великий крок до досягнення своїх мрій і реалізації своїх там планів якісь. Багато вже років працюю над віртуальними студіями, доповненою реальністю, і починалося це з, теж з П Т З-камер, де була фіксована камера, і це було просто без трекінга. Певні нюанси були, і як відчуття, коли появився трекінг, доступність до трекінгу, стало відчутно відчуття присутності до цього всього, реальність, реалістичність цього всього збільшилась, прийняття, вау-ефекти, які люблять глядачі, це було б, ну, дуже повисило цікавість до каналу, до графіки, до цього всього. Ну, це я, я дуже <laughs> задоволений, що приєднався і маю такий досвід в Unreal, саме ізучення графіки і малювання цього всього. Це дуже захоплює, щось нове, таке футуристичне, і ми вже в ньому, в цьому. Що я бачу вирішення, ну, как би, на користь цього о, то, хмарного використання, то що це команда, яка створила вже аналітику, програмування, збір даних і все поєднала в одному блоці, і тобі не треба підлаштовувати це все, ти е, просто більш-менш обираєш те, що тобі потрібно, і вже робиш уже з, ну, більш-менш шаблоном, який вже існує, і просто адаптований під твої потреби. Ось. А коли ти, ну, маєш свою студію, то тобі треба зробити шаблони, треба з'єднати, логіку прописати, то, ну, теж це багато часу. А тут, в принципі, економія часу є. Ну і, ну, і повертаючись, це все для чого? Якщо ми робимо це разово, то штучне це є, ну, хмарне рішення це є вихід, я би теж би використовував би це, якщо це, ну, це економить час, а час це <laughs> майже найважливіше в цьому житті, саме ресурс. Я стикався саме з діпфейком для створення певного сюжету. Треба була людина, щоб він сказав саме певний текст, і він до нього майже не відносився, як в реальному. Тобто саме була задача показати, що цей, ця, ця людина може сказати так, такий текст, який в реальному житті він би ніколи не сказав, що саме це діпфейк і є.
А, а взагалі, на мою думку, це дуже цікаве рішення в плані, м, е, якщо, ну, враховувати е, думку Миколая, це дійсно довіра, це, е, це повинно бути, але якщо в, в плані розважального або навчального процесу, це дуже цікаво. Наприклад, е, е, реставрування якихось історичних с- подій, наприклад, е, ну, сформувати там якогось там, наприклад, Стуса, і як він каже, якісь історичні события, від, ну, ну, накласти на нього е, спіч якийсь, і він буде казати сам актор, е, як в фільмі, да, то його не потрібно моделювати, то щось е, шукати актора, а по фотографії зробити з нього аватар е, і накласти на нього е, е, якусь річ, і він буде сам від себе казати і відтворити события, попірнатися у історію. Це було б, е, ну так, м- мені здається, е, більш цікаво для зрителя. А от, а в плані бродкастинга і е, ведучих, то, на мою думку, це більш е, або теж в розважальному е, сенсі, наприклад, здивувати глядача, да? Наприклад, е, той самий ве- ведучий, коли е, він довго, багато років вже е, веде, е, в- йому вже довіряють, і він сам в будь-який там, в якийсь там момент е, або трансформується, або там е, ну, і- ну, якось е, с- е, показує, що він віртуальний, тобто він осознанно е, показує, що він не існуючий, е, ну, нереальний, і е, інтегрується в якусь віртуальну студію, віртуальний е, світ. А от, або от на тих випадках, які, як е, показав е, світ в ковідних, е, якщо немає змоги фізично бути в чомусь, е, де ми багато е, разів ведемо ефіри е, з підвалів, з, з укриттів і все таке, де ми не можемо е, мати студію, але можемо записати голос і накласти дос- доволі швидко і отримати ведучого з реальної студії записано, і це є вихід. Ну, але е, знову ж для тих людей, ну, для тих ведучих, котрі, котрі вже мають довіру. І, ну, немає е, як, знаєте, якихось причин, щоб втрачати цього. Це, це вихід, я думаю, що.